Це знімаю відео, роблю обшивки ЮМЗ. Це виходить у мене примірник на середню торпеду. Тут має бути прорізь. Я її ніколи не прорізаю, вже хазяїн там по місцю проріже. О, це середина виходить. Оце боковина. О, ну тут там ложить на одну сторону, потім на іншу, і воно однакове. Далі зараз покажу крила. Оце зразок крила. Є трошки різні види, є отакий. Ну, я знаю, в принципі. А це на старіший трактор, не знаю, це на ЮМЗ старіший, там з 80-х років. Тут все ідеально підходить. Тільки, виходить, тут треба додати ще ось сюди декілька сантиметрів, отак як намальоване по чорному. А тут забрати навпаки. Тут навпаки відрізати. Оце таке йде примірне на крило. Далі покажу зад. І виходить, це одна сторона, це буде, якщо це лице, то буде, значить, це праве крило. Перекидаю на іншу сторону, це вже ліве, це вже буде лице лівої сторони крила. Це задня частина. Це також, оце виходить тут 35 см чи 34, ну, це на старий трактор ЮМЗ. Сюди додається 5 см плюс. І виходить <clears throat> на новіші, вже з 90-х, там з 89 по 90 вже там виходить йде вище, так як це. А це виходить на горловину. Я його тут отак пришиваю. Я зараз покажу вже готовий результат. Отак виглядає. Ну тут воно більше, бо це виходить, воно там лягає на полік. Оце таке. Ну тут 91. Ну тут по довжині 91. Тут 80, щось 5 чи скільки, я щось вже забув, точно не пам'ятаю. Це готовий. Готово вже зроблено. Отак прошито. Оце вже все готове. Наложуєте, приклеюєте, в принципі, можна саморізами прикрутити по краям. 4 там саморізи, ну тут зверху треба, можна частіше, а ні, то хто як хоче робить. Отак. <clears throat> Отак виходить, я його отут зшиваю, все за цей зашив. Все типа зарублене. Далі покажу. Це у нас на щиток торпеди. Ось так воно виходить заокруглене.
І отут, виходить, оце буде заходити туди на ці порожки наверх на цей. Отут все так само прошито. Та де тут? О, все, і ця лісова сторона. Низ, ну, прошитий, але там воно під ковриком, його не поліком. А це так від себе я роблю. Я знаю, що у цього, що я роблю зараз, хазяїна, від його рычаги перенесені назад. Тому я йому зробив собі такого карманчика, він собі там хоче документи, телефон положить там тимчасово, ну, папери будь-які на трактор. Так само, оце зараз. Ось з іншої сторони. Отак все прошите. Все. Карманчик прошитий. Зараз покажу крило зроблене. Ну і крило. Низ також нічого не шию, воно ховається під це. <clears throat> У клієнта цього, що я роблю йому, в нього виходить, він хоче, в нього зараз знята кабіна, він буде садити під кабіну так, як оригінал. Я тут не зашиваю, тут не зашите. В оригіналі я так само зашиваю. Отут оце рубчик, виходить, все прошитий, прибитий. А зашиваю я ось. Отут все зашите. <clears throat> Зад прошитий, а це все буде ложитися під кабіну, під раму. Це на крилі зверху ложиться. Отак. Також з цієї сторони видно, де не прошите. Ну я там зашиваю. Це просто так він захотів. Це в нас виходить новіша модель там 90-х років. В нього тут буде ручник стояти. Я теж не прорізаю, ну не робити велику дирочку. Там потім, якщо вже він приложує, по місцю робить отак проріз всередині і в цей, просто посередині воно має вийти. І нема ніяких лишніх там великих прорізів, щоб не вгадав. А так він собі прорізав і все буде добре. Ну все, те крило таке саме. Шию на такій колишній радянській машинці. Ну, працює, не знаю. Нитка титан. Ось така. Ну, це тільки зелена, мене чорна. Все, кого цікавить, що обшивки. Це по ЮМЗ. Всім дякую, хто дивиться, хто замовляє.